Вітаю! Мене звати Ірина і я частина команди European People Media. Сьогодні поговоримо про стадії прийняття. Впевнена, що ці стадії знайомі для багатьох, принаймні хтось колись десь чув, але поговоримо докладніше. Природний хід переживання почуттів після трагічних ситуацій описаний Коблером Росом як п'ять стадій горя: заперечення, злість, торг, депресія, прийняття. Перша стадія – заперечення, що проявляється заціпенінням і шоком. Перші години, дні і навіть тижні людина просто відмовляється приймати те, що трапилося. Стадія заперечення зазвичай супроводжується труднощами з концентрацією та пам'яттю, дивною неадекватною поведінкою. Важливо дати собі час для переживання даної стадії. На цій стадії людині важливо не тікати від проблеми. Важливо говорити про те, що хвилює з рідними, з друзями, шукати підтримку. Друга стадія – гнів та злість. Це несправедливо, каже, скаже хтось. Коли відбувається усвідомлення того, що зміни реальні і вже нічого змінити неможливо, заперечення часто переходить в злість. Люди схильні злитися, відчувати біль і шукати винних в тому, що з ними відбувається. Під час цієї стадії людина знаходиться в дратівливому, розладнаному і запальному стані. На цьому етапі потрібно постаратися перестати весь час прокручувати події минулого у своїй пам'яті. Якщо з голови ніяк не йдуть самі неприємні моменти, обговоріть їх з рідними чи друзями, які разом з вами пройшли через те ж саме. Розкажіть, які саме почуття і емоції ви переживали. Так, ви даєте вихід своїм страхам і почуттю провини, отримуєте підтримку близьких і розумієте, що ви дійсно зробили все, що було на той момент часу у ваших силах. Третя стадія – торг. На цій стадії людина дає обіцянки або укладає якісь угоди, щоб отримати можливість ще трохи пожити за старими правилами, здійснювати дії в такому руслі, в якому вона звикла. Люди в цей період можуть звертатися до релігії, знахарів, екстрасенсів та тому подібне, більше працювати. Торг часто пов'язаний з почуттям провини. Відео на цю тему ви можете передивитися на нашому каналі.